У місті Лева запрацював перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки Да Вінчі». Свій офіс вони відкрили на площі Ангелів. Там кожен охочий зможе дізнатися усю необхідну інформацію про вступ до цього батальйону.
Для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями, щоб їх десь не виловлювали по вулицям і силоміць не штовхали в армію, щоб люди самі приходили, щоб вони могли обрати, вони могли подивитися, познайомитися з нами особисто, власне, до там підписання контракту, і могли обрати нас як власне свою родину.
Представники батальйону наголосили, що набирають вмотивованих людей на різні спеціальності.
Якщо ми хочемо перемоги, а до поразки ми були дуже багато разів, а до перемоги так близько ще не були. Всі мають зрозуміти, що кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є, кожен зможе знайти себе. Головне мати бажання і мотивацію захищати країну.
Нагадаємо, що минулого року у Львові відкрили фонтан, присвячений герою України Дмитру Да Вінчі Коцюбайлу та всім добровольцям російсько-української війни. Давид Берішвілі, Інна Староста, ПравдаТУТ Львів.